Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Верховний суд виходить. Те, що намагались, ну, вам планували робити, складеться так, що ворог змушений буде тікати, відступати. Не вийде. От всі ці снаряди чи бомби, воно все назад вертається їм на голови падає. Вони не зможуть більше чинити обстріли, повністю зруйновані плани ворожі. Буде так. Скажіть, чи загрожує щось життю на найближчий час? Тим, хто дивиться відео, близьким людям. За допомогою вашої хитрості, за допомогою такої мудрих рішень, ви перемога над ворогом, переможете ворога. Тут треба діяти дуже хитро, дуже хитро, бо ворог, тут вийшла карта, що ну, агресію якби буде чинити, але вона буде марна, воно все марно, не принесе ніякого результату. Все сам для себе зробить гірше. От. Як нападе, як сам на себе нападає ворог. Не бачу. На найближчий час загрози я не бачу. Повертаю назад. Але це ви все одно маєте бути дуже розумні, дуже такі мудрі рішення приймати, дуже гарно подумати. Ховайтесь, бережіть себе, будь ласка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на перемогу над ворогами. Більше ворог не може агресію чинити, нападати, наступати не зможе. Відсікаю ворога, одвертаю, по інших шляхах пускаю, руйную всі плани ворожі. Буде так і так буде.
Заперечую, обираю весь негатив, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так, хай бояться, хай тікають, хай самі по собі стріляють. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Дорога відкрита. Дороги легкі і двері всі відкриті. Буде так і так буде. Хто дивиться відео? А ворогам закрита дорога. І плани всі зруйновані. Буде так. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять росіяни, їхні найманці щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть і поверніть назад їм, ворогам. Тим, хто дав накази, хто їх виконує, хай їм на голову воно сипеться, падає їх нижче. Буде так і так буде. Більше нас обстріли чинити не зможе. Буде так. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, військовими побратимами, і вдень, і вночі захищайте від ворога. Ворога знищить, одведіть, одверніть, хай тікає, лякається, хай сам іде, себе вбиває. Буде так і так буде. Та буде захист міцний. Щитом закрив міцний від ворога. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Хочу попросити, будь ласка, бережіть себе, ховайтесь, пильнуйте, дуже будьте уважними, продумайте кожен шаг, кожен крок. Ще по можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцний захист. Дякую усім за увагу і до зустрічі!